Божого миру тобі та Божих благословінь. Від Луки тринадцять тридцять чотири. Єрусалиме, Єрусалиме, ти що вбиваєш пророків і побиваєш камінням тих, кого Бог послав до тебе? Як часто намагався зібрати твоїх дітей докупи, як квочка збирає курчат під крило своє, але ти не захотів. В сучасному світі саме це і відбувається. Господь через людей Божих, через живі церкви, через своїх істинних дітей, Він хоче зібрати усі народи, усіх, усіх людей в цьому світі в одне єдино, щоб рятувати, щоб дати свою любов, щоб дійсно зберегти від години випробовування. Але люди залишаються глухими. Тому приймай людей Божих в своє життя, дітей Божих, щоб бути врятованим і бути благословенним. Амінь.